Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні в нас особлива неділя. Ми будемо виконувати заповідь, яка залишена для нас. Це робіть на спомин про мене. І я собі пригадую, як апостол Павло, якось пишучи лист до Галат, він сказав такі слова: «Дивуюся я вам, що ви так легко відхиляєтеся від того, хто спас вас через Христову благодать на іншу Євангелію. Галати, хто звів вас не коритися правді? У вас перед вашими очима був Христос переднакреслений». Апостол Павло, коли він проповідував в Галатії, це територія теперішньої Турції, і заснував там церкви, через якийсь час він це місце залишив, тому що він помандрував далі. І ось йому прийшли такі новини, що в галатійських церквах не так все, як було раніше. І ось він каже, хто вас звів тих, які ясно бачили переднакресленого розп'ятого Ісуса Христа. І тому сьогодні, брати і сестри, в таку неділю, як ми маємо сьогодні, я би хотів перед своїми очима і перед вашими очима дуже чітко намалювати Ісуса Христа, який страждає, Ісуса Христа, який розп'ятий за наші гріхи. Я буду читати місце, яке записано в Євангелії від Матвія, це є 26 розділ. Із 36 вірша, це уривок, який називається «Страждання Ісуса Христа в Гефсиманії». Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте, аж поки я піду і помолюсь отам». І, взявши Петра й двох синів Зеведеєвих, зачав він сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельна душа моя, залишіться тут і попильнуйте зі мною». І трохи дальше пройшовши, упав він долі лиць і молився, і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак, отак, не змогли ви й попильнувати однієї години зі мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». І, відійшовши вдруге, він знов молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І, прийшовши знову, знайшов їх, що спали, бо зважніло їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов, помолився втретє, те саме слово промовивши. Потім приходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите й спочиваєте. Ось година вже наблизилась, і до рук грішникам буде виданий Син людський».
Гефсиманія або сад Гефсиманський. Це було місце, де росли оливки, це було місце, де часто Ісус Христос ходив із своїми учнями. І <clears throat> Юда, зрадник, знав, що туди піде Ісус Христос. І коли ми читаємо, коли відбувалася ця таємна вечеря, з якої пішов Юда, пішов до старших для того, щоб заробити тих кровавих 30 срібних монет, для того, щоб здати Ісуса Христа. Ісус Христос, взявши з собою 11, як ми читали в цій історії, прийшов у місто, відправився до Гефсиманії, але з тих 11 він відділив іще трьох. Він відділив Якова, Петра і Івана. Це були особливі апостоли. Вони відділялися від всіх інших, і ми маємо декілька таких моментів в Новому Заповіті, коли Ісус їх брав з собою. І перша така історія була, це історія про воскресіння дочки Яїра, старшого синагоги. Ви знаєте, до Ісуса Христа приходило багато людей. Приходили повчитися, послухати Його, вздоровитися, задати якісь питання. Але були особливі люди, були такі люди, які от з ними трошки по-інакшому Ісус мав взаємодію. Наприклад, це був Никодим. Ми читаємо, він прийшов вночі. Він старший, поважний чоловік, авторитетний, він не міг це зробити днем. Так само ми знаємо іншу історію про римського сотника, який сам не прийшов, але послав, щоб за нього попросили за цього хворого його слугу. І ось Яїр, це теж був чоловік, який, він був старший синагоги. І він прийшов благати Ісуса Христа за свою дочку, яка лежала при смерті. І ми читаємо, що Ісус взяв з собою Якова, Петра, Івана, він прийшов в дім Яїра, він всіх вивів звідтам, і тільки залишилися батьки, і ті три учні, і він взяв цю дівчинку 12-річну за руку, і вона повернулася до життя. І в кінці цієї історії, що цікаво, Ісус каже тим трьом апостолам, Якову, Петру і Івану, не говоріть нікому про це. Ще одна історія, де Ісус був із тими трьома апостолами, це преображення. Теж він їх взяв, вони пішли на гору, вони молилися, і під час молитви, коли Ісус молився, явилася слава Божа, його одежа помінялася, явився Ілля, Мойсей, і вони говорили про кінець, про ту справу, яку має виконати Ісус Христос в Єрусалимі. І апостоли ці троє стали свідками цієї події. І теж в кінці цієї історії ми знаходимо таку річ. Ісус каже, не говоріть про це, аж поки Син людський не воскресне.
Тому ці три апостоли – це були апостоли, яким Ісус довіряв більше і виділяв їх, брав з собою. І ми читали в цій історії, він їх взяв в Гефсиманію, і, взявши Петра і двох синів, Зеведеєвих, почав сумувати й тужити. Обгорнена сумом смертельна душа моя, залишіться тут і попильнуйте зі мною. Я думаю, брати і сестри, що Ісус Христос, Він був, як сказати, Він був лідер, Він говорив слова, за ним багато людей йшло. І щоб хтось побачив і потім всім розказав, що наш учитель якийсь такий цієї ночі був якби засумований, розгублений, то я думаю, що цього не треба би було, щоб воно так сталося. Але було три апостоли, які могли тримати язик за зубами – Яків, Петро та Іван. Яків, апостол Яків, ми далі читаємо, він став першим мучеником. Він перший помер, був страчений Іродом. Апостол Іван прожив дуже довге життя, до 90 років. І на острові Патмосі Бог явив об'явлення йому про те, що чекає в майбутньому. Апостол Петро – це була скеля, про яку Христос сказав: «Ти скеля, ти камінь, на який я збудую церкву». Яків символізував собою вірність, Іван символізував собою любов, він багато про любов говорив, а апостол Петро – це був символ твердості. <clears throat> Ми читаємо, що не раз в Новому Заповіті згадується про Петра і Івана. Вони перші прибігли до гробу, коли Ісус Христос воскрес. Вони на 9-ту годину йшли, написано, до храму і вздоровили того, хто був кривий від народження. Потім вони разом попали в тюрму. Потім вони разом, Петро і Іван, попали на суд в Синедріон. Потім їх перших побили. І в той час, коли церква була в страху, чуючи ці щоденні погрози, які йшли від фарисеїв, від книжників, від начальства, апостол Петро, Яків і Іван – це були апостоли, які йшли в першому ряду. Йшли в першому ряду, не ховаючись перед тими викликами, які траплялися в їхньому житті. <clears throat> І ось я читаю про них, що Ісус їх взяв з собою. Взяв їх з собою і сумував у Гефсиманському саду. Книга пророка Ісаї в 53 розділі говорить нам про Ісуса Христа такі слова. Це пророк Ісаїя пророкує. Я буду читати із 6 вірша, 53 розділ. «Усі ми блудили, немов ті овечки, розполошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Бо як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст».
Бог через свій закон сказав людині, що є добре, а що є погано. І він сказав людям: вибери добре і живи, вибери добре, вибери послух і будь благословенний. Якщо ж так сталося, що людина згрішила, що вона зробила якесь зло, вона могла вернутися до Бога через жертву примирення. І в Старому Заповіті це були ягнята, це були інші тварини, які приносилися в жертву. Коли людина хотіла очиститися від тих гріхів, вона приносила цю тварину у храм Божий, і цей гріх, який був на людині, він переходив на цю тварину, і ця тварина як жертва помирала. Це ягня, найчастіше це було ягня, воно помирало. Але прийшли такі часи, коли гріхи людські настільки збільшилися, що жертва тварин уже не покривала, не могла покривати того, що робила людина. Тому, дорогі брати і сестри, пророк Ісая нам говорить, що він був поваджений як ягня на заколення. І Ісус Христос став жертвою за наші гріхи. Розп'яття Ісуса Христа – це не хрестик, який багато людей носить на шиї. Це не аксесуар. Розп'яття Ісуса Христа – це смерть Божого Сина за мої гріхи і за ваші гріхи. Одного разу я був в одному карпатському селі на Західній Україні. І я побачив, на горбочку за селом стоїть хрест. Я прийшов до того хреста, там була стежка. Підійшов і дивився, стоїть хрест, і на хресті написано: «Не залишай мене, друже, не залишай». І я питаюся в людей, кажу, що у вас за такий, ну, один хрест стоїть, не кладбище це, але воно такий хрест, як на кладбищі. Що це у вас стоїть за хрест такий? І вони мені розказують, що це був військовий час, це була війна. І коли село знаходилося під окупацією, а вже наближалося звільнення, і з лісу вийшло два партизани, і вони спускалися, з лісу вийшли, спускалися на той горбок, і далі вони мали йти в село. Але вони не знали, що в крайній хаті сидить засідка. І вони попали в засідку, їх обстріляли. І <clears throat> їх обох поранили, одного поранили так, що він помер, а другий, хоч і був поранений, він вернувся, відповз назад в ліс, сховався в темряві. І ось коли селяни вибігли, коли вони почули стрілянину, почали там заглядувати, вони почули, як там з темряви кричить хтось: «Не залишай мене, друже, не залишай». Це кричав той чоловік, який був смертельно поранений, і він до ранку помер на тому місці. Це <clears throat> була звістка про те, що наближається звільнення від окупації. І <clears throat> пізніше селяни вирішили на тому місці поставити хрест, але оскільки вони не знали ні ім'я того чоловіка, нічого, вони просто написали цю фразу: «Не залишай мене, друже, не залишай». Ви знаєте, коли Коли приходить тяжкий час в наше життя, нам не хочеться залишитися одним. Коли Ісус Христос був у Гефсиманії, Він не хотів бути один. Він казав до учнів: попильнуйте зі мною, попильнуйте зі мною, Він їх просив. Але вони засипали. Вони були втомлені, і вони три рази засипали. І Ісус каже, отак, з таким, якби, дорікаючи їх, отак ви не змогли попильнувати навіть однієї години. Бадьорий бо дух, каже він до апостолів, пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Коли ми сьогодні дивимося перед людьми, які є перед нами, ми можемо побачити різних людей. Ми можемо побачити молоде тіло, ми можемо побачити не зовсім молоде тіло, ми можемо побачити старше, ми можемо побачити немічне тіло. Ви знаєте, наш дух – це є наше власне я. Це є наші переконання, це є наш стержень, це є наші вірування, це є наші очікування, це є наші плани, це є наші якісь певні стандарти. Коли наше тіло стає немічне, ми дуже зразу знижуємо свої стандарти. Багато речей, які нам хочеться мати, кудись поїхати, чимось займатися, тоді, коли ми повні енергії в нашому тілі, для нас це важливо. Коли приходить неміч, нам уже це стає неважливо. І ось Ісус Христос в цьому місці нагадує і апостолам про це говорить, і нам, що ми живемо в тілі, яке є немічне. Тіло, яке часто піддається спокусі, по тій причині, можливо, що ми не пильнуємо, і впавши в спокусу, через якийсь час ми впадаємо в гріх. Господи, я готовий піти за тобою аж на смерть, сказав апостол Петро. Петре, ось наступить вечір, і ти заснеш. Ти не зможеш навіть попильнувати. Господи, Петре, ти зробиш щось таке, про що ти навіть не думаєш зараз. Ти відречешся від мене. І це станеться тричі. І це станеться ще до того, як заспіває півень. Господи, хто завгодно, хто завгодно, тільки не я. Тому, дорогі брати і сестри, давайте не будемо так вести себе в нашому житті. Будемо пам'ятати про те, що ми не є тіло, в якому ми знаходимося, воно є немічне. Щоб нам не стало соромно колись від наших якихось падінь. Той же самий апостол Петро в своєму післанні каже: кінець цьому наближився, пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Пильнуйте і моліться.
Ви знаєте, <clears throat> я не знаю, чи ви зауважили, я зауважив якось останнім часом, в нашій церкві щось так мало стало молитви. І я вже не раз собі думав, от є в нас декілька старших братів, які моляться, але проходить певний час, і їх не стане. І що тоді буде? Пильнуйте в молитві, говорить Слово Боже. Молитва – це те, що має бути в нашому серці. Це через молитву ми показуємо свою пильність. Пильнуйте в молитві, пильнуйте в Слові Божому, пильнуйте за своєю ногою, куди ви йдете. І відійшовши вдруге, він молився і благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити, нехай станеться воля твоя». Сад Гефсиманський темрявою вкрився, мов перед бурею вмить занімів, слухав уважно, як хтось там молився, сльози кривавії лив. Про Гефсиманський сад написано в трьох Євангеліях – Матвія, Марка, Луки. І євангелист Лука, він додає одну таку деталь. І ангел з'явився, щоби додати йому сил. Ісус Христос страждав. Страждав від самотності, страждав від смертельного суму. І з'явився ангел Господній для того, щоб додати йому сил. Так додає таку деталь Лука. А ще апостол Лука пише, що коли Ісус Христос молився, то піт його став, як каплі крові. Що значить ця така деталь? Що значать ці слова? Коли ми добре знаємо, що таке, коли людина потіє. Це коли ти працюєш, або коли тобі жарко, або може бути ще причина, от людина хворіє, і від того, що вона хвора, вона потіє. А може бути, що ми пробудилися в сон нам якийсь тяжкий приснився, і ми такі в поті пробудилися. Я думаю, що це було у багатьох із вас. Я пам'ятаю, одна жінка казала, вона мала інтерв'ю, на роботу мала йти. І вона прийшла з того інтерв'ю і каже, я вся, вся, вся мокра. В мене долоні спотіли, я була на цьому інтерв'ю. Ви знаєте, коли приходить велике переживання, коли приходить великий стрес на людину, вона потіє. Ісус Христос був у великому стресі перед лицем того, що наближалося, перед Його розп'яттям. Краплі крові, які виступили, це лопалися маленькі капіляри, які є в кожного із нас під шкірою.
І я думаю, що, напевно, нам не приходилося мати до такої степені переживання, до такої степені стрес, щоб в нас щось подібне відбулося. Але я читав таку річ, що от зафіксовано декілька випадків, коли люди очікували смертної кари по причині своїх недобрих справ, і як є в таких випадках, вони замовляють останню вечерю, і от вони вночі чекають того ранку, коли має наступити той момент, і вони в такому переживанні, в такому стресі, що у них так само виходить кров. Дорогі брати і сестри, я говорив на початку своєї проповіді про те, що апостол Павло, пишучи до Галатів, він сказав такі слова: «Дивуюся я вам, що ви так швидко відхиляєтеся. Ви, перед очима якими був Христос преднакреслений, та якби перед вами був розп'ятий». Мені би дуже хотілося, щоб Христос сьогодні був перед нашими очима, щоб Гефсиманія була перед нашими очима. І ще декілька віршів я прочитаю із книги пророка Ісаї, з 53 розділу, із 3 вірша. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направді ж кажу вам, немочі наші він взяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами його мучив. Він був поранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами ми уздоровлені. Якщо ж так сталося в нашому житті, що за той тиждень чи за місяць, що ми прожили, якимось чином ми відхилилися від Ісуса Христа, відхилилися від тої дороги, до якої ми маємо йти. Сьогодні є час, коли ми знову можемо прихилитися до Ісуса Христа. Ми прихилимося до Нього через участь у заповіді Господній. Прихиліться до Христа, прихиліться до добра, тому що Він хоче вас зібрати. Щоб там, де я, там був і слуга мій, говорить Ісус Христос. Це робіть на спомин про мене, хліб і вино, тіло і кров, жертва за наші гріхи. Я буду закінчувати своє слово. Нехай Господнє ім'я буде прославлене. Амінь.